У самому серці Ватикану, за трьома зачиненими дверима, до яких не мають доступу навіть кардинали, зберігається артефакт, про який майже ніхто не наважується говорити вголос. Це муміфікована рука. Не реліквія святого, не частина мощей, а щось зовсім інше. Її було виявлено у 1499 році в підземеллях старої римської вілли, що колись належала імператору Домиціану. Руку доправили до Ватикану, і тоді почалося дивне. Вона не розкладалася. Навіть більше, шкіра не тьмяніла, нігті не змінювались. А вночі деякі монахи присягалися. Вони бачили, як палець ледве-ледве поворухнувся. Папа Олександр VI звелів сховати її в залізну скриню, запечатану свинцем, і відіслати якомога далі до новоствореного архіву, де зберігали лише найнебезпечніші тексти. У ХХ столітті один єзуїт, професор Клеменс, благав дозволу дослідити знахідку. Йому дозволили. І через 2 тижні професора Клеменса мовчки вивезли з Ватикану. Відтоді його більше ніхто не бачив. Лише один рядок залишився в закритому внутрішньому рапорті. Рука не є людською, і вона шукає решту. З того часу тиша. Та у документах Ватикану вона й досі має власний номер – манус 12 13 12. Але як рука опинилася на віллі імператора Домиціана? Довго це залишалося загадкою. Лише після часткового розсекречення архівів папської бібліотеки у 2010 році дослідники натрапили на завуальовану згадку в одному з донесень 19 століття. У ньому міститься посилання на загадковий фрагмент із природної історії Плінія Старшого про острів Тапробану, нинішню Шрі-Ланку, землю надзвичайної сили і мовчазних богів, куди, за переказами, був відправлений римський збирач податків на ім'я Аврелій Декан. Повернувся Аврелій іншим. Мовчазний, виснажений, він привіз лише одне – важку запечатану залізну скриню і сувій, зміст якого нікому не відкрив. Скриню не дозволяв торкатися нікому, навіть найближчим. Після його смерті вона зникла, а через кілька десятиліть, за загадкових обставин, з'явилася вже в приватній колекції імператора Домиціана. Серед тих самих розсекречених документів зберігся ще один, маловідомий, проте значущий. Донесення 1883 року розповідає про відрядження ватиканського інквізитора-дослідника отця Леонардо Спінеллі до британського Цейлону. Його місія була чіткою – перевірити чутки про артефакт незвичайної природи, що нібито зберігався в одному з високогірних монастирів біля вершини Шріпада, місця, більш знаного туристам як АдамівПік.
У своєму звіті отець Спінеллі згадує про мовчазних ченців, які дозволили йому короткий візит до ізольованого гірського храму. Саме там, у внутрішньому святилищі без вікон, він побачив те, що описав як залишок, що суперечить природі тління. Це була ступня, не просто муміфікована, а збережена з тією ж аномальною точністю, що й рука, жодного сліду розкладання чи зміни кольору. Час ніби завмер для неї. Спінеллі залишив у щоденнику уривки з розмов. З них було зрозуміло: ченці знали про руку. А коли він запитав, чи існують інші частини, йому відповіли: «Те, що ви шукаєте, не мертве. Воно чекає і з кожною знайденою частиною прокидається швидше». А коли інквізитор поцікавився відомим слідом на самій вершині гори, відповідь одного з ченців була ще тривожнішою: «Це не просто слід, це печать, і вона руйнується».